Перемога очікувана, на ваш погляд, заслужена.
Я вважаю, що так, ми тричі переграли цей колектив впродовж бізнес-ліги ще зимою, але через війну довелося догравати аж у жовтні.
Але скажіть, Єгор, між тим я порахував у другому таймі, суперник тричі вас простив.
Це буває, тому що ми намагаємося завжди тримати м'яч до кінця у себе, да, в ногах, не бити його вперед. Ну і це
Ну, в першому таймі це вдавалося робити, а що змінилося у другому?
Навіть тренер помітив, що трохи втратили цей темп, свою гру. Ну нічого, довели до переможного рахунку. І якщо казати вже про другий тайм, то ми його перемогли. А перший, хоч гра і вдавалася, був нічийний.
Ну, менше з тим, у вас у другому таймі практично ви забили, от все, що створили, все і забили.
Я так не скажу, поперечина декілька моментів. Все по рахунку і по справедливості, я вважаю. Що ми,
В принципі, можемо сказати, що ви зіграли прагматично.
можна і так сказати, так. Фінал ми заслужено вийшли, і я сподіваюся, що там переможемо.
З перемогою.
Дякую, так.